Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 липня, з вами Валерій Клочок. Напередодні проведення саміту Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться 11-12 липня у Вільнюсі, з'являється дуже багато цікавої і інтригуючої інформації. Ну, зокрема, сьогодні відбулося дві події: візит Зеленського до Туреччини. Я вважаю, він напряму пов'язаний з подіями, які відбудуться у Вільнюсі. Ну і вийшло інтерв'ю Джозефа Байдена телеканалу CNN. Його повністю поки що немає, є окремі фрагменти, але навіть ці фрагменти вже варті того, щоб про них говорити і їх дискутувати. Ну, зокрема, Джозеф Байден сказав, що свого часу НАТО знаходилося під загрозою розвалу. Ми буквально вчора в програмі Центру громадської аналітики «Вежа» із колегами дискутували цю тему і про це говорили. І дійсно акценти, які були розставлені моїми колегами, вони фактично співпадають із словами президента Сполучених Штатів Америки. Байден згадує саміт із Путіним, який проходив у Женеві в 2021 році. Тоді, за підсумками саміту, не було спільної прес-конференції Джозефа Байдена і Путіна, що означало про те, що вони не досягли ніяких домовленостей, і врешті-решт це недосягнення домовленостей вилилося у широкомасштабний наступ, який почався 24 лютого 2022 року. Як стверджує Джозеф Байден, саме цей широкомасштабний наступ поставив дуже багато викликів перед Північно-Атлантичним альянсом, оскільки окремі країни не були готові до підтримки України. Ви добре знаєте те, що в березні минулого року проводилася дуже активна, важка, складна робота на дипломатичному рівні, в тому числі і президентом США, щодо того, аби переконати країни Європейського Союзу, які є членами Альянсу, до прикладу Німеччину, в тому, аби вони допомагали Україні не лише фінансами, а й військовою зброєю. Так, це сталося, був сформована коаліція «Рамштайн», до якої війшло 54 країни. Про це Байден оголосив в Польщі, коли приїздив до України. Ну, пригадуйте неанонсований візит на початку цього року перед роковинами вторгнення. І це дійсно його заслуга. І на сьогоднішній день він говорить, що питання єдності НАТО майже знято, але він наголошує на тому, що проблеми залишаються, тому голосувати, до прикладу, якусь заяву або рішення про наше членство, членство України в НАТО, він вважає недоцільним. І на даному етапі він вважає, що Україна не готова стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Він про це говорив раніше, а зараз це підтверджує. І повідомляє цікаву деталь про те, що він дуже багато говорив із Зеленським з приводу нашого членства. Вважає, що допоки не завершиться війна, Україна членом Альянсу не буде, але набуття статусу члена НАТО – це процес. У розумінні Джозефа Байдена, в його переконанні, це процес демократичний і процес демократизації України. Ймовірно, він має на увазі проблеми, які в нас сьогодні є, які стосуються судової системи, правоохоронної системи, питань корупції і таке інше. Про це говорять дуже багато, про це навіть не натякають, а повідомляють нам прямо, що ми повинні провести відповідні зміни всередині.
Але є інший момент, який читається поза інтерв'ю Джозефа Байдена, про те, що НАТО не готове воювати сьогодні із Росією, не хоче цього робити, тому що він наголошує на тому, якщо Україна програє, то США доведеться воювати з Росією, НАТО всьому доведеться з Росією, тому Україні не дадуть програти. Яким саме чином? Ну, ця теза лунає дуже багато, вона спекулятивна, як на мене, тому що Україні треба дати виграти, а не програти. І довкола саме цієї дефініції, такої тези, точиться багато спорів, не просто дискусій. Для того, щоб Україна не програла, Джозеф Байден говорить, що нам будуть надані гарантії безпеки, як то за моделлю Ізраїлю. Ізраїль має такий договір співпраці зі Сполученими Штатами Америки, конкретно зараз мова йде не про будь-які інші країни, а конкретно про США. Цей договір підписаний з 2019 року і буде діяти до 28-го. Ізраїль отримає майже 40 мільярдів доларів допомоги. В порівнянні з тією допомогою, це за 10 років, друзі, яку отримала Україна, то ми вже отримали за ці півтора року лише від Сполучених Штатів Америки близько 150 мільярдів доларів фінансової і військової допомоги. Ну, тут швидше військової допомоги, але й фінансової в тому числі. Тому Байден говорить, що така угода буде з Україною, і поки що він не конкретизував її, хто конкретно буде підписувати, але стосовно себе він говорить то так, і навіть наводить історію, ось нещодавно ухвалене рішення про передачу Україні касетних бомб, і в цій частині він доволі налаштований однозначно, вони мають бути в Україні, тому що Україна має зберегти свій суверенітет. І, безумовно, мати успіх на полі бою для того, щоб говорити про переговори. Бо Байден дійсно згадує в цьому інтерв'ю якусь мирну угоду, він там її не конкретизував. Я думаю, що деталі будуть вже відомі завтра, коли з'явиться все інтерв'ю, я обов'язково це відслідкую і вам повідомлю. Але, ймовірніше за все, розглядається також варіант, я знову-таки цього не виключаю, на перспективу припинення вогню, тому що неформальні контакти з Росією ведуться. Українська влада сьогодні відреагувала на повідомлення в виданні NBC News, де говорилося про якісь таємні переговори Лаврова із екс-чиновниками сектору національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Білий дім, звісно, ну, повідомив про те, що він нібито не підтримував ці переговори. Але менше з тим ми розуміємо, що така дипломатія другого рівня, як вона називається, вона ведеться. І Джозеф Байден опосередковано натякає зараз на те, що дійсно можуть бути досягнуті якісь угоди з Росією. Але налаштований він дуже-дуже оптимістично в частині того, що Україна буде членом Альянсу, втім, ще раз наголошую, їй буде пройти потрібно певний шлях. Він про це говорив і раніше, що якогось винятку він не бачить. Втім, це не крайнє слово. Справа в тому, що стосується, наприклад, касетних снарядів, виявили свою незгоду з таким рішенням Німеччина, Іспанія, Великобританія. Ви знаєте скандал з призначенням Єнса Столтенберга на рік ще на посаду очільника НАТО. Як пишуть ЗМІ, Джозеф Байден Наклав практично вето, ну так неформально він може це зробити, на кандидатуру міністра оборони Великобританії Бена Воллеса, якого хотіли призначити очільником Альянсу, і нібито є певні неузгодженості між Лондоном та Вашингтоном. В чому вони проявляються, можливо, в баченні стратегії своїх відносин з Росією. У Байдена якась своя стратегія, і я так думаю, що він її підтягує ближче до президентських виборів 2024 року. Наступний саміт буде відбуватися в Вашингтоні за рік. Точної дати поки що нема, але не можна виключати, що це буде, до прикладу, червень місяць чи липень 2024 року, як то минулого року, 30 червня, саміт проходив у Мадриді. Окрім того, сьогодні сталася ще одна цікава подія, про яку я вам говорив на початку, яка означає, що не останнє слово Джозефа Байдена може бути на саміті. Ситуація дуже динамічна і вона і змінюється, але Байден залишає дуже потужний вплив на НАТО, його применшувати не можна. Зеленський сьогодні відвідував Туреччину. Він проводив перемовини з Ердоганом. За підсумками цього візиту він привіз додому командирів полку Азов, які були в полоні у росіян, потім їх Росія передала до Туреччини, і вони там мали знаходитися до завершення війни в Україні. Але війна не завершена, а командири полку Азов повернулися до України. Росія відреагувала дуже нервово на цю історію. Пропагандисти не отримали, мабуть, через вихідні методички. Пєсков прокоментував, що це зрада. І більше того, Ердоган на спільній прес-конференції разом із Зеленським повідомив, що Україна заслуговує бути членом НАТО. Ну, як на мене, це взагалі резонансна заява з уст Ердогана, оскільки він, як ви знаєте, дуже послідовно виступає за те, щоб, наприклад, Швеція не стала членом Альянсу, допоки не будуть виконані певні вимоги. Така ж історія, наприклад, була і з Фінляндією. Він також ставив дуже серйозні перепони, але він піддається тиску Джозефа Байдена, тому що минулого року на саміті в Мадриді <clears throat> перед день його проведення він зустрічався з Джозефом Байденом, і Байден йому навів якісь серйозні аргументи, коли він змінив позицію, і тоді фіни стали членом Альянсу. Тому я думаю, що зараз саме таке його публічне загравання щодо позиціонування свого, що стосується саме рішення про наше членство в Альянсі, воно йде всупереч заяві Джозефа Байдена, про яку, я думаю, він знав. І дискусія стосовно того, чи варто зараз оголошувати в нашій конкретно перспективі в Альянсі, чи ні, точиться дуже серйозно. До прикладу, країни Східної Європи, ви, ймовірно, вже про це знаєте, дуже чітко заявляють про те, що Україна має отримати перспективи членства. Окрім того, багато політиків навіть в Сполучених Штатах Америки виступають за пришвидшення ухвалення рішення про набуття членства в НАТО України. Готується навіть відповідне звернення до Білого дому напередодні проведення саміту.
Буквально сьогодні по телеканалу CNN активно це обговорюють із чинними конгресменами та сенаторами. Це також дуже серйозний сигнал, коли, до прикладу, республіканці напередодні знову ж таки виборів 24-го року заявляють про необхідність більшої рішучості. Рішучішим треба бути, вони говорять до Байдена в питаннях передачі Україні тих же самих снарядів атак з дальністю 300 км плюс. Передача касетних бомб вони її вітають. Ну і окрім того, вони говорять, що Україні треба дати членство НАТО, тому що Росія повинна програти. Україна має виграти. Тому, друзі, дискусія стосовно конкретної резолюції, декларації за підсумками саміту 11-12 липня, вона нікуди не поділася. Як бачите, навіть Ердоган виступив сьогодні в противагу не лише Байдену, а і Путіну також. Це не може не радувати, але я не спішив би захоплюватися зараз політикою президента Туреччини, вона дуже нестабільна. Нині ж ситуація на нашому боці. Будемо сподіватися на це і надалі. Дійсно, непрості тези лунають, тому розбираю їх детально, спеціально для вас. Відтак прошу вас, коментуйте, ставте вподобайки, якщо відео сподобалося, поширюйте це відео друзям. Не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!